Герої, найкращі України сини. Цей світ лиш врятують герої. Герої.
Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять випускника нашого ліцею Бабича Івана, який загинув при виконанні службового обов'язку в зоні АТО. На його честь встановлюємо пам'ятну дошку.
Не знаю, це ну, така світла людина, завжди, завжди світла людина, ніколи там сумних думок не було, нічого.
Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня.
За Україну я поліг, поклав за неї серце і душу.